Який різдвяний подарунок об'єктивно найгірший? Я пам'ятаю, як у дитинстві підписав батьків на щоденну доставку газет. Я заплатив за перший тиждень, але підписка була розрахована на щотижневе оновлення. Лише через деякий час мені спало на думку, що я фактично подарував подарунок, який коштував моїм батькам грошей. Пізніше тато скасував підписку в газетному кіоску. З боку продавця продавати дитині підписку, за яку будуть змушені платити її батьки, це підло. Це не зовсім поганий подарунок, але точно недоречний. У моєї бабусі було 17 онуків, і вона завжди дарувала їм на Різдво шкарпетки. Вона народилася в 1912 році, пережила Велику депресію, тому теплий одяг був для неї хорошим подарунком. Крім того, їй було достатньо просто запам'ятати лише кілька розмірів. Лол. Ну, ніхто не заперечував, і ми всі знали, що вона все одно це відправить, не хвилюйтеся. Але є один виняток. У 1976 році мій молодший брат переходив дорогу в нашому районі, і п'яна жінка виїхала за рогу на швидкості 50 миль на годину у зоні, де було дозволено 20 миль на годину. Вона збила його, брата закинуло в провідний дріт на телефонному стовпі, і він відрізав йому обидві ноги вище коліна. Мій братик видужав, продовжував жити добре. Суть історії: моя бабуся ніколи не могла пригадати цю незначну деталь і продовжувала надсилати йому шкарпетки ще багато років, аж поки не померла у 1989 році. Друзі, зараз дуже складно робити контент в умовах майже повного блекауту, але ми шукаємо можливості. Через складні умови активність на каналі дуже сильно впала, тому, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою та коментарем, а також поділіться цим відео зі своїми друзями. Так ви даєте нам мотивацію працювати, і відео будуть виходити частіше. Одного року мій дідусь жартома подарував бабусі засоби для прибирання, швабру, мило тощо. Вона плакала. О, мені шкода твою бабусю. Ймовірно, вона почувалася дуже недооціненою. Все нормально, справжній подарунок він подарував їй після цього. Моя теща, яку я дуже-дуже люблю, одного разу написала мені неймовірний вірш. Пізніше вона сказала мені, що коли писала це, то слова звучали в її голові весело та грайливо, але як тільки я почав читати їх вголос, вона зрозуміла, що зробила жахливу помилку. Я знаю, що вона, чесно кажучи, не мала на увазі нічого поганого, але так, я б сказав, що римований список чиїхось найгірших якостей – це досить лайновий подарунок. Лол. Найгірший різдвяний подарунок – це те, що подобається лише тому, хто дарує, і дарується переважно з обов'язку чи егоїстичних міркувань. Після Різдва такий подарунок зазвичай викидають або передаровують. У гіршому випадку, можливо, він навіть стане доповненням до плавучого сміттєвого острова в Тихому океані.
Одного року моя мама подарувала мені на Різдво трусики з мафінами. Щось, що вимагає відповідальності, про яку ви не просили, наприклад, домашня тварина чи щось подібне. Моя дружина завжди хотіла завести бородатого дракона, тож що я подарував їй на Різдво? Ємність, гріючий ліхтар, теплову лампу, їжу для бородатого дракона, ємність для води та книгу про бородатих драконів, тому що я не дурень. Усі ці речі можна було повернути, якби вона вирішила не заводити ящірку. Після Різдва ми поїхали до зоомагазину, і вона обрала те, що хотіла, розуміючи, що було б прийнятно на 100% відмовитися від цього та повернути подаровані мною речі. Я б ніколи не подарував комусь домашнього улюбленця, але це був гарний компроміс. Їй це сподобалося, і ананасик був улюбленим членом нашої родини протягом багатьох років. Вінчався через 7 тижнів після Різдва. Майбутня теща забула про подарунок для мене. Вона пішла до своєї спальні, взяла використаний флакон парфумів і нервово простягнула його мені. Наступного року вона подарувала мені 2 пари трусів. Також одного разу я отримав від неї у подарунок вживаний підручник для коледжу. Моя бабуся, мамина мама, щороку на Різдво дарувала моєму татові нові шкарпетки та спідню білизну. Після того, як вона померла, він зрозумів, що тепер повинен купувати це лайно сам. Тільки тоді він почав по-справжньому цінувати дурні шкарпетки та спідню білизну, які дарувала йому теща. Тепер він змушений самостійно купувати білизну і шкарпетки після того, як за нього це робили протягом 30 років. Бабуся також завжди давала моїй мамі гроші, щоб вибрати сімейний подарунок. Зазвичай це було щось, що просто так ми не могли собі дозволити. Так ми отримали наш перший відеомагнітофон і програвач компакт-дисків. Найгірший подарунок – це подарунок від людини, від якої ви не очікували його отримати, бо ви відчуваєте провину за те, що не маєте подарунку у відповідь. Але відповідальність за це на них. Якщо вони дарують вам подарунок, то не повинні очікувати, що ви також їм щось подаруєте. Можливо, ця людина не чекала отримати подарунок взамін, але це не заважає вам почуватися погано через те, що ви не відповіли взаємністю. Євангельський комікс про те, що язичницьке святкування Різдва є воротами до пекла. Знаєте, це смішно, тому що насправді християни вкрали та спотворили Різдво у язичників, а не навпаки. Одного разу я отримав від свекрухи вантуз для унітазу. Серйозно, клятий вантуз. Я сказав їй, що кожного разу, коли наш унітаз заб'ється, я буду згадувати про неї. Моя мачуха подарувала мені чашку для кави з написом «Не будь мудаком», після чого надіслала мені електронний лист про те, яка я невдячна людина, бо не подякував їй за подарунок. Текст був з тильної сторони. Якби вона колись прийшла в гості, я б весь час тримав чашку так, щоб текст був повернутий до неї. Якщо вона все одно не зрозуміє, торкніться чашки, акцентуючи на ній увагу. Якщо вона все одно не зрозуміє, вдарте її по голові цією чашкою.
Все, що безпосередньо пов'язане з Різдвом, тому що ти використаєш подарунок буквально пару годин в день свята, а решту року він буде покриватися пилом у шафі. Я дійсно люблю отримувати різдвяні прикраси, тому що зазвичай у мене не доходять руки, щоб самі їх купити, тому мені здається, що інакше у мене взагалі б їх не було. А так, коли я прикрашаю ялинку, я завжди думаю про ту людину, яка мені ці прикраси подарувала, і це мило. Я хотіла сережки. Мій коханий купив мені свій улюблений Лего. Я купила своєму колишньому книгу, я знала, що йому сподобається. Він подарував мені таку ж книгу, саме ту, яка подобалася тільки йому. Я отримав пакет дезінфікуючого засобу для рук на АЗС як подарунок у тайному Санті від сина власника ресторану, у якого я працював, тому що ти вчитель, тобі, напевно, він потрібен. Ох, скільки ж було жалісних поглядів, коли я відкривав цей подарунок перед усіма. Візит моїх свекра та свекрухи. Вони посварилися на День подяки та скасували свій візит цього року. Найкращий подарунок, який я коли-небудь отримував. Мені як художнику щороку хтось дарує олівці. Найбільше мене дратує те, що я цифровий художник, не традиційний. Одного року я подарувала мамі салат айсберг. Трохи контексту. Перше, вона вегетаріанка, і я подумала, що їй це сподобається, оскільки вона може використовувати його для приготування смачного салату. Друге, у мене було лише 20 пенсів і, як не дивно, ціна була достатньо низькою. Третє, мені було 6 років. На той час для мене це було цілком адекватним вчинком. 50-й день народження дружини. Це було в грудні, зібралося дуже багато людей. Моя дружина єврейка, і вона ніколи не святкувала Різдва. Ніколи. Мачуха подарувала їй різдвяні прикраси, і коли моя дружина відкрила пакунок та всі присутні побачили подарунок, стало так тихо, що можна було почути, як пукають воші. З радістю можу сказати, що коли мачуха пішла додому, дружина передарувала їх одразу ж, тому ці прикраси покинули будинок того дня. Скажімо так, на фоні мачухи моєї жінки сільський ідіот виглядав би генієм. Чашки для кави, будь-які чашки, пляшки, у кожного їх достатньо і більше нам не треба. Мій тато зазвичай сидів і пив каву на бетонній сходинці, а це означало, що він розбивав чашки настільки часто, що йому завжди були потрібні нові на Різдво та День батька. То були гарні часи. Картини. Предмети мистецтва в цілому. Це дуже суб'єктивно. Якщо людина захоплюється маяками і ви даруєте їй картину з маяком, то це одне. Але те, що вам подобається певна абстрактна картина, не означає, що вона також сподобається людині, якій ви її подаруєте. Подарункова карта для пластичної хірургії. Одного разу я купив мамі подарунковий сертифікат на те, що я вважав її улюбленим спа-центром. Виявилося, що в тому торговому центрі було два спа-центри. Один був її улюбленим, де робили педикюр, манікюр, масаж тощо. А другий спа робив деякі з цих речей, але здебільшого спеціалізувався на ліпосакції та підтягуванні живота або на інших варіантах пластичної хірургії. Нікому не потрібна думка авторки.
Я ніколи не вміла робити подарунки, тому у мене є великий перелік поганих подарунків. Але це можна дуже легко виправити. Просто спитати, просто проговорити з партнером, друзями, батьками, хто що хоче отримати. Так от, скажу від себе. Я хочу на Різдво та Новий рік багато плюсиків у щоденному зведенні Генштабу, інсульт у бункерного діда та багато патрончиків на нашому патреоні, посилання на який в описі до цього відео. А вам я щиро дякую за перегляд. В коментарях пишіть, що ви хочете на Різдво та який був найгірший ваш подарунок. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!